Мінус два російські літаки за цей ранок. Інтернет-шахраї ошукали жителів Шепетівщини на п'ятдесят сім тисяч гривень. Інформаційний фронт Першого Подільського продовжує тримати свою оборону. У нас є п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Отже, сьогодні зранку повітряні сили Збройних сил України знищили два російські літаки, які кабами завдавали ударів по позиціям наших військ. Головнокомандувач Збройних сил України у себе в Фейсбуці повідомив про ліквідацію одного винищувача-бомбардувальника Су тридцять чотири та одного винищувача Су тридцять п'ять. Дякуємо усім, хто причетний до цих позитивних новин. Дякуємо Збройним силам України. У Міністерстві оборони поінформували, що Укрзалізниця виводить на колії ще чотири санітарних вагони для потреб Збройних сил України. Незабаром в цих вагонах евакуйовуватимуть поранених та травмованих бійців до тилових госпіталів. Зазначається, що ці вагони переобладнані із пасажирських власними силами національного перевізника. В них є все необхідне для надання медичної допомоги пораненим під час евакуації. Щиро вдячна усім, хто долучений до цієї дуже важливої справи. Ці вагони рятують життя та здоров'я наших військовослужбовців. І мені дуже приємно бачити, що все в них зроблено якісно та сучасно, з урахуванням досвіду, якого ми набули в останні роки, сказала заступниця міністра оборони України Наталія Калмикова. У Міноборони додали, що від березня двадцять другого року українські залізничники здали в експлуатацію шістдесят два медичні вагони, а до кінця двадцять четвертого року переобладнають ще вісім. Інтернет-шахраї ошукали жителів Шепетівщини на п'ятдесят сім тисяч гривень. Минулими вихідними із заявами про дії шахраїв до підрозділів поліції Шепетівського району звернулося двоє жителів області. Зловмисники змогли заробити, використовуючи свої схеми, п'ятдесят сім тисяч гривень. Як повідомляють у прес-службі Шепетівського райуправління поліції, серед поширених схем покупки через мережу з повною передоплатою за товар та дзвінки від псевдобанкірів. Так, дев'ятнадцятирічний житель Полонщини переказав шахраям вісім тисяч гривень власних коштів за двигун до автівки. Відповідне оголошення про продаж необхідної запчастини хлопець знайшов в мережі. Проте після отримання коштів шахраї на зв'язок більше не вийшли, а товар ошуканий чоловік так і не отримав.
До шістдесятип'ятирічної жительки Славутчини зателефонував невідомий та представився працівником банківської установи. Під час розмови чоловік запропонував переказати усі її заощадження на інші рахунки. Це мало зберегти її кошти від несанкціонованих втручань. Виконавши всі вказівки псевдобанкіра, жінка втратила сорок дев'ять тисяч гривень з власного рахунку. За обома фактами слідчі поліції розпочали кримінальне провадження та працюють над пошуком зловмисників, а також вкотре нагадують громадянам бути обережними та не передавати свої персональні дані незнайомцям. Завтра, двадцятого лютого, у День Героїв Небесної Сотні, жителів Хмельницької громади закликають долучитися до загальнонаціональної хвилини мовчання та вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні та героїв російсько-української війни. Як повідомляють в Хмельницькій міській раді, орієнтовно з восьмої п'ятдесят п'ять до дев'ятої нуль п'ять буде тимчасово призупинено рух транспорту на головних автошляхах міста. В цей час мешканців просять долучитися до загальнонаціональної хвилини мовчання. Також цього дня в Хмельницькому одразу на трьох локаціях: на вулиці Проскурівській біля пам'ятника Героям Небесної Сотні та стели пам'яті Героїв Небесної Сотні та учасників АТО саме на Майдані Незалежності. Гра сурмачів нагадає, нагадає про трагічні події Революції Гідності та вбивства мирних мешканців під час цих подій. Ще хмельничан просять долучитися до тихої акції «Ангели пам'яті». Протягом дня біля пам'ятника Героям Небесної Сотні можна буде залишити паперового ангела на згадку про всіх, хто віддав життя за Україну. Шануємо пам'ять усіх героїв нашої держави. Пам'ятаємо, якою ціною нам дається наша свобода та незалежність. Допомагаємо один одному, підтримуємо армію. Слава Україні!